Бажаю здоров'я та бажаю доброго дня всім тим, хто завітав на наше відео сьогодні. Група А, другий поєдинок в цій групі. Ось друге коло розпочалося, і сьогодні збірна Нідерландів зіграє проти збірної Еквадору. Перший поєдинок Катар-Сенегал ми вже відкатали, він вже є на нашому каналі, тому хто не бачив, можете перейти та подивитися. Ну а я хочу нагадати всім, що ось ці поєдинки, які ми записуємо в симуляторі футболу FIFA двадцять три, направлені виключно на те, щоб підтримувати З С У, адже частина коштів, зібраних з цих відео, направляються саме їм. Слухаємо національні гімни, після чого знайомимося зі стартовими складами. Ну що, стартовий склад збірної Нідерландів. На воротах під номером один сьогодні стоїть Ремко Пасвеєр. Четвірка, точніше навіть п'ятірка захисників. сімнадцятий Дейлі Блінд, п'ятий Натан Аке, четвертий Вірджил Ван Дейк, капітан збірної Нідерландів, третій Матейс Де Ліхт, двадцять другий Дензел Dumfries. Два опорних півзахисника, двадцятий Тен Копмайнерс, двадцять перший Френкі Де Йонг. Під нападниками буде грати одинадцятий номер Стевен Бергейс і два нападника, власне, вісімнадцятий Вінсент Янсен і сьомий Стевен Бергвейн. Головний тренер збірної Нідерландів Луї Ван Гал. Ну а тепер стартовий склад Еквадору. На воротах під номером двадцять два сьогодні стоїть Альошандр Домінгес. Четвірка захисників зліва направо, сьомий Первіс Еступіньян, третій П'єро Інкап'є, другий Фелікс Торес, сімнадцятий Анхело Пресіадо. Два опорника, двадцять третій Мойсес Кейседо, восьмий Карлос Груесо. Під нападником грають десятий Ромаріо Ібара, п'ятнадцятий Анхель Мена, дев'ятнадцятий Гонсало Плата, ну і власне нападник тринадцятий Енер Валенсія, капітан збірної Еквадору, який забив два м'ячі у першому турі ось збірній Катару. Ну що ж, ми готові розпочинати наш поєдинок. Ледь не забув сказати, що головний тренер збірної Еквадору Густаво Альфаро. Ну що ж, ми на міжнародному стадіоні Халіфа Аль-Раян, Катар. Саме тут сьогодні зустрічаються два лідера групи А, адже Нідерланди і Еквадор обидві команди, які перемогли в перших турах, власне, у своїй групі. Як я вже раніше і казав, Еквадор переміг Катар, а Нідерланди перемогли Сенегал. І що саме цікаво, перемоги у них однакові з рахунком два нуль. Якщо говорити про збірну Нідерландів, то матч проти збірної Сенегалу дався команді Луї Ван Гала доволі непросто, однак у підсумку клас Ораньє дався в знаки.
Е, вагому роль у підсумковій перемозі зіграли заміни досвідченого Гала, котрий таким чином став рекордсменом за кількістю перемог на чолі збірної, а саме тридцять вісім. В обох результативних атаках нідерландців прийняв участь Мемфіс Депай, якого тренер випускав саме для внесення зламу в гру. Переможний перший гол за Ораньє з передачі Френкі де Йонга, м'яча якому віддав саме Депай, забив Коді Гакпо. А вже в компенсований час Едуар Менді врятував сенегальців від голу після удару Мемфіса, однак на добиванні вдало зіграв інший джокер Ван Гала Деві Класен. Це якщо коротко говорити про те, як збірна Нідерландів відіграла проти збірної Сенегалу у попередньому турі, у першому турі, якщо бути точним. До речі, можливо, хтось не знав, але помаранчеві грають у фінальній частині чемпіонату світу в одинадцяте. Тричі команда грала у фінальному матчі сімдесят четвертого, сімдесят восьмого та дві тисячі десятого, однак жодного разу не змогла здобути трофей. У дві тисячі чотирнадцятому посіли третє місце. Минулу першість Нідерланди пропустили, не змогли пройти кваліфікацію. Що саме цікаве, сьогодні, якщо збірна Нідерландів переможе збірну Еквадору, то вони, скоріш за все, гарантують собі місце в плей-офф. А ось що стосується Еквадору, то збірна, незважаючи на всі прогнози, нібито буде договірняк і здачу матчу Катару, стартували з упевненої перемоги з результатом два нуль. Незважаючи на швидкий гол, який чомусь скасував арбітер після консультації з ВАР, еквадорці не розгубилися і за п'ятнадцять хвилин оформили два голи силами лідера команди, як я вже й казав на початку цього поєдинку, Енера Валенсії. У нашому поєдинку все, що цікаво, так це те, що Дейлі Блінд отримав жовту картку. Але хочу сказати, що картка заслужена, адже грати ось так, як грає Блінд, не можна. Бачимо, як він просто скосив свого опонента. І ось мені здається, що Анхело Пресіадо було дуже боляче. І так, подача до штрафного майданчика збірної Нідерландів. Ті відбиваються, однак еквадорці на підбиранні. Плата! Ух ти, який удар від Плати! На місці, на місці Ремко Пасвейр. Ось і не, нарешті небезпека якась хоч є, а то ми все розмовляємо з вами та розмовляємо за національні збірні. І так за цим нашим поєдинком не особо спостерігаємо. Однак якась небезпека та й є. Плата міг відзначитися забитим м'ячем і заробив всього-навсього кутовий. Кутовий, який еквадорці не використали так, як потрібно. Однак вони продовжують атакувати. Плата знову. Пресіадо. Удар Валенсії. Вище воріт м'яч летить. Перепрошую, а друзі, це був Мойсес Кайседо. Саме він пробивав по воротам збірної Нідерландів.
Ну, непогано, непогано виглядає збірна Еквадору. Одна хвилинка вже закінчується, додана, і перший тайм у нас також закінчується. Все. Свисток, п'ятнадцять хвилин команди відпочинуть, ну а ми швиденько просто подивимося на статистику першого тайму. Хто все ж таки виглядав краще. А краще у нас виглядала збірна Нідерландів. Бачимо по володінню м'ячем. Саме цей показник за ними. Ну що ж, розпочинається тайм номер два, друзі. Бажаємо національним збірнам, збірним вдалої гри, вам приємного перегляду. Продовжуємо, продовжуємо говорити за збірну Еквадору. І загалом Еквадор показав непоганий футбол. Це якщо ми говоримо про першу гру. Першу гру ось чемпіонату світу групового етапу в Катарі. Власне, на тлі Катару виглядала збірна Еквадору просто, ну, непогано, скажімо так. У збірної після трьох набраних очок є непогані шанси зачепитися за друге місце у битві з Сенегалом в останньому турі. Головне, щоб той же Валенсія, який отримав травму ноги у минулому поєдинку, зміг відновитися. Однак Валенсія сьогодні у нас в стартовому складі, і надіємося, що і у реальному житті Валенсія також зможе зіграти. Якщо говорити за те, чи зустрічалися раніше ці дві національні збірні, збірна Нідерландів та збірні Еквадору, то я хочу вам сказати так. Зустрічалися, це було на рівні товариської зустрічі. Перший матч відбувся у дві тисячі шостому році, тоді Нідерланди перемогли Еквадор з рахунком один нуль. А ось другий поєдинок відбувся у дві тисячі чотирнадцятому році, де Нідерланди зіграли в нічию з Еквадором, а рахунок тоді був один один. Ось така історія зустрічей цих двох національних збірних. У нас перша заміна у збірної Еквадору. Густаво Альфаро скористався заміною. Ще один Пресіадо з'явився на футбольному полі замість, замість Ромаріо Ібари. З'явився він на футбольному полі. шістдесят п'ята хвилина зустрічі, поки що рахунок нуль нуль, і наш поєдинок стає дуже і дуже сумним. Положені поза грою перебував футболіст збірної Нідерландів. Потрібно вже якісь м'ячі забивати, а то так дуже сумно. Багато інформації ще є, яку можна вам розповідати, однак хотілося би бачити і забиті м'ячі, можливо, зараз. Можливо, зараз щось буде цікаве. Депай, Мемфіс Депай! Забиває Мемфіс!
шістдесят сьома хвилина зустрічі! Нарешті, нарешті ми побачили забиті м'ячі. Алешандр Домінгес не врятував свою національну збірну. Бачимо, як одинадцятий номер Стевен Бергейс відпасовує на Мемфіса Депая, не пошкодував, сам не пробивав, і Мемфіс Депай в дотик пробиває. Що саме цікаве, друзі, я не побачив, коли вийшов Мемфіс Депай на футбольне поле. Якщо я десь прогавив цей момент, будь ласка, залиште тайм-код в коментарях. Ну і не забувайте про те, щоб підтримувати Збройні Сили України. В описі цього відео є посилання на підтримку, друзі. Підтримуйте кожен, хто чим може, гривня, дві. Ось, як я і казав раніше, кожна гривня вона важлива і кожна гривня може стати вирішальною. Наші ж відео, які ми знімаємо на цьому чемпіонаті світу, хочу вам сказати, ось частина цих коштів, вони підуть на підтримку Збройних сил України. Саме тому ми їх знімаємо. сімдесят сьома хвилина зустрічі нашого поєдинку, і поки що збірна Нідерландів в атаці. Дюмфріс з розвороту, невдала передача, обрізка, і збірна Еквадору, можливо, вийде в швидку контратаку. Плата, праворуч, Пресіадо, знову Плата з м'ячем, Плата, його пресингують, Плата розвертається, Плата, Дейлі Блінд практично м'яч відібрав, Валенсія все ж таки відпасував, знову Валенсія з м'ячем, і Ака ось уже вдало діє в обороні і відбирає м'яч у Енера Валенсії. Ну, поки що Енер Валенсія у нас аж ніяк себе не проявив на футбольному полі. Однак, можливо, зараз спробує щось показати Пресіадо. Пресіадо по правому фланзі, пришвидшується подача! Ні, не буде, не доходить м'яч до партнера по команді свого. Еквадорського, так скажем, так? Однак Еквадор продовжує контролювати м'яч. Кайседо. Плата. Плата з м'ячем, Плата. Пресіадо. Груесо. А, і все, м'яч відібрано. Ну, увімкнулася збірна Еквадору на останніх хвилинах, але запізно. Все. В нашому поєдинку збірна Нідерландів перемагає збірну Еквадору і, в принципі, гарантує собі місце в плей-офф. Друзі, на сьогодні в нас все. Якщо вам сподобалось відео, ставте йому вподобайку, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. Тримаємося, все буде Україна. До побачення.